Чи погоджуєшся ти з тим, що якщо дівчина ходить в нічний клуб, то це тотальний редфлаг? А вона сама мною ходить чи сама ходить? <гум> якщо зі мною, то це дуже класно. Якщо вона ходить без мене, ну не знаю, робили ж досвід, робили чисто жіночий клуб. Без пацанов, тільки жінки ходять. Но вони всі закрились, <гум> вони всі оказались непопулярні. Тобто, це, знаєш, та сама історія про. А чого ти так наряжаєшся? Що ти так? Це я для себе наряжаюсь. Мені нравиться. Це я про пацанів і про дівчат одночасно зараз кажу. Ну я за собою замітив, як я вдома хожу. Я вдома хожу. Таких вещах, які мені не шкода, зрозуміло? Але на вулицю я виходжу вже в речах, щоб там, комусь сподобатися і так далі. Я це абсолютно добре розумію, бо так влаштований соціум і зустрічають по одежі. І от є кліше, що да? я одягаюся красиво, чисто для себе, але насправді це взагалі не так. Це для того, щоб себе репрезентувати. Та сама історія за клуби. Є якісь кліше, що туди ходять на зйом. Ну, давай по-чесному. Ну я не знаю, ти от скільки разів бував в клубі, ну от я коли бував, мені доходило ще на фестивалях, ну, 80% людей, ну щось якраз. Історія там плюс-мінус відбувається. Ну, ну, це понятно. Тому, не знаю, мені. Це люди мають особисто домовитися. Якщо їм норм, типу віддільно ходити по клубам і так далі, де куча там п'яних людей не вміняємо, де постоянно буває, і підкидують щось там, в алкоголі і так далі. На жаль, але такого багато буває, ми бачимо про це постійно новини. Ну, така собі історія. Бо мені здається, це дуже небезпечно. Навіть якщо ти дуже-дуже довіряєш своєму партнеру, це, це в двох порядках. Це стосується поним? не тільки дівчат, це і чоловіків стосується. Типу, що дівчина що, спокійно відпустить пацана десь в клуб, де куча дівак, алкоголю і так далі. Ну, мені здається, це так собі історія. Це або разом тусуватися, або не знаю, потусуватися і розійтись. Все, отака от історія. Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації від 100 тисяч гривень онлайн. Ми разом з вами можемо зробити гарну роботу для України, змінити свідомість українців, людей, повпливати на те, що відбувається в інфопросторі. І звісно ще на цьому. От я вам дам прямі інструкції, що нам для цього зараз робити. Про це все порозмовляємо на безкоштовному ефірі за посиланням нижче. Зустрінемось там.